Всім привіт! Ось ми у Ікеї. Магазин якісних та дешевих меблів. Наприклад, ось такі. десять тринадцять євро, дванадцять євро. Стілець. Стілець за вісім євро. Ось так він виглядає. Ось так стілець виглядає. Але ж він абсолютно картонний. Найдешевші стільці можна купити ось в такому вигляді, вигляді. А ось так вони виглядають. п'ять євро. Метал і пластик. п'ять євро. Стільці за п'ять євро. Це найдешевше, що можна, можна знайти в Фінляндії взагалі. Якщо стілець зроблений не із пластику, він одразу починає коштувати п'ятнадцять євро. А із табуреток є трішечки дорожчі екземпляри. Ось так вони виглядають. Ці екземпляри вже п'ятдесят дев'ять, шістдесят євро. Ось так взяв під руку і пішов. Кому шістдесят євро задорого, можна, можна подивитися пластиковий варіант за дванадцять п'ятдесят. Ось так він виглядає у зібраному вигляді, а ось так можна понести під рукою додому. Всі варіанти в темних та світлих кольорах. Ось такі табуретки. Ну, як на мене, то ціни нормальні. Не можна сказати, що тут щось дуже-дуже дорого. У нас на базарі в Ромнах ціни можуть бути на табуретки набагато-багато дорожчі. Так, гуляємо далі. Дякую всім за увагу та терпіння.